Ну а зараз моє нелюбиме. Звертаюсь до, як то кажуть, колег по цеху, до артистів. Мені цікаво, чому ви їздите в тури в Європу, в Америку і не віддаєте весь прибуток на потреби Збройних сил України. Тобто вас, чоловіків призивного віку, випускають за кордон, і ви їдете туди на заробітки. Ви кажете, я 20% передамо на потреби армії. Не весь прибуток, а 20%. Чим ви краще електриків, будівельників, крановщиків, сварщиків, які теж були заробітчанами, а зараз вони не виїзні. А ви, тобто артисти особливі, вам можна їздити, трохи собі грошей заробити і якусь маленьку частину передати на армію. Ну, вибачте, але це хуйня. Майте повагу до людей, майте повагу до своїх земляків, співвітчизників і не творіть таку хуйню, бо це кумари. Їздіть, нагадуйте світу про війну, про Україну, це важливо, але не на заробітки. Так нельзя робити.